Так, всім привіт. Зараз покажу, як в'яляться оті ротані. Коротше, от така сушка. Це вже тут кіт порвав. Збита просто каркас зроблений, на шурупах все щіплено і обшите от фанерою. Стоять, коротше, кулери з компа. Два і тут три. Взагалі роблять тільки два тих. Така, коротше, система тут. Це один той і ці два. Зараз ці два роблять. Включається, коротше, так. Це на 12 вольт, а це на 5. Типа можна помаліш включати, він буде помаліш робити, менші оберти будуть, щоб там нічого не хімічити. Ну, коротше, от так він дує, отак ворушиться. Так, тепер от показую ці прути такі, не якісь, не знаю, не оцинковані, нічого, вони не ржавіють, нічого, такі сірі вони є. Це вже там з рибки отаке пооставалось м'ясо, в'яли от таке. Так, коротше, ось так воно все нанизане висить. Це вже вони другий день висять. От такі вже вони дубовенькі стають. Коротше, перший день як ставлю їх, низ оцей забираю, воно просто скапує на низ, підвялюється. Потім вже я його накриваю, щоб воно не це. І ось так це чіпить. Коротше, це просто обшити тюлею. Такий має вигляд. Зараз покажу ще, як маринується риба, друга партія там. Так, коротше, показую, як це діло маринується. Ось такий сироп, сіль витягаю, вони були сухі. Я їх вичищаю киші, мені з ними там не подобається, коротше, і зараз буду вивішувати. Но перед цим це все треба промити. Так, 20 хвилин роботи. І он сіки висить. Це ті, що скапують, а ці вже сухіші зверху. Зараз тут скапає і занесу всередину, там тепліше, буде швидше сохнути. Все, ставимо лайки і підписуємось на канал.